Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі, мене звати Kryvoviaz Serhii, і ми починаємо. Сьогодні поговоримо про те, що це за поняття таке цільова аудиторія і де її знайти. Цільова аудиторія – це люди, які звертаються до вас за товаром чи якоюсь послугою. Коли ви розпочинаєте бізнес або, можливо, його вже ведете, вам потрібно розуміти, хто ваша цільова аудиторія. Вам необхідно скласти образ вашого цільового клієнта, щоб зрозуміти, як ми можемо заставити його звернутися саме до вас і купити саме вашу продукцію або замовити саме вашу послугу. Вам потрібно зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія, щоб зрозуміти, чим ви можете йому допомогти. Бо коли ви надаєте якийсь товар чи послугу, ви вирішуєте проблеми ваших клієнтів. Це найголовніше, що вам потрібно зрозуміти. Коли ви продаєте кондиціонери, ви вирішуєте проблему вашого клієнта, щоб в квартирі або в офісі не було жарко влітку або холодно взимку. Давайте розглянемо, що вам потрібно описати при складанні портрета вашого цільового клієнта. Підемо по пунктам. Стать та вік, сімейний стан та чи є діти, місце проживання та сфера діяльності, рівень доходів в цифрах, соціальний статус, місця, де людина проводить свій вільний час та чим захоплюється. Що буде, якщо клієнт не вирішить свої проблеми завдяки вашим товарам чи вашим послугам? Як людина приймає рішення про покупку? Сама чи радиться з кимось? Що заважає йому вирішити його проблему? Біль та страхи, заперечення, що клієнту може сподобатись у ваших конкурентів більше, ніж у вас. Ось коли ви дасте відповіді на всі ці пункти, ви зрозумієте, хто ваш цільовий клієнт. А коли ви зрозумієте, хто ваш цільовий клієнт, ви зрозумієте, де його знайти. Дуже важливо, щоб ви розуміли, хто ваша цільова аудиторія, бо знати свого клієнта потрібно для цільового і результативного витрачання коштів. Бо дуже часто великі суми витрачаються марно і не дають очікуваного результату. Але як тільки ви точно вирішите, хто ваш цільовий клієнт, хто ті люди, які будуть звертатись до вас і чиї проблеми ви будете вирішувати, ви будете продавати товари чи надавати якісь послуги набагато успішніше та результативніше. Адже від знання проблем свого клієнта та ефективних способів їх вирішення безпосередньо і залежить ваш дохід. Якщо ви прослухали ті пункти, які я тільки що сказав, і не вспіли записати, поверніться, будь ласка, на той момент і запишіть собі ті пункти. Вони вам знадобляться для вирішення цього дуже важливого питання. Хто ваш цільовий клієнт? І коли ви все запишете і по кожному пункту все пройдетесь і зробите свої висновки по кожному пункту, Вік, стать, де він любить знаходитися, які в нього хобі, де він проживає і таке інше. Ви зразу побачите, де вам шукати ваших клієнтів, і зрозумієте в цілому, які проблеми ви б могли їхні вирішувати. Тобто я вам раджу зараз, після просмотру цього відео, звісно, поставити вподобайку і якщо ви не підписані, підписатись на мій канал, повернутись на той момент, де я зачитую всі ці пункти, і собі законспектувати. І потім відповісти, і все буде у вас класно. І ви все зрозумієте, і це дуже важливе питання. Завдяки розумінню, хто ваш цільовий клієнт, ви зможете грамотно розділити свій рекламний бюджет. Наприклад, якщо ваш цільовий клієнт не їздить по маршруткам, то і клеїти туди оголошення з вашим товаром або вашою послугою не потрібно. А якщо ви цього не зробите, не зрозумієте, хто ваш цільовий клієнт, то ви будете і там пробувати, і там пробувати, і по ящикам там листовки якісь розклеювати, і при створенні рекламних кампаній в Фейсбуці, в Інстаграмі не розуміти, на кого вам орієнтуватися. І будете банера там чіпляти, по радіо щось. Але, можливо, це не цікаво вашому цільовому клієнту. Я не знаю, чим ви займаєтесь, але ви знаєте, чим ви займаєтесь, чи плануєте займатися. Тому дуже важливо, дайте відповіді на ці пункти, і у вас все буде класно. Я в вас вірю, не лінуйтеся. Сідайте і робіть. Я впевнений, що у вас все вийде. Адже якщо не сьогодні, то коли? Не потрібно залишати це, я з понеділка цим займусь, а потім ще з наступного понеділка, або час вже втрачений. Ні, час не втрачений. Якщо ви до цього це не зробили, сідайте зараз і все робіть. Я в вас вірю. Я вам бажаю успіху в цій роботі. Також, якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати їх в коментарі, і я з великим задоволенням дам відповіді на них. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайку та гарного дня!